У Верховній Раді підтримали у першому читанні законопроект про профосвіту. Він вже викликав дискусію в суспільстві, тому що, зокрема, норма, яка пропонує запровадити навчання мовами національних меншин на рівні професійної освіти. За бажанням восьми студентів можуть створювати окремі групи з навчання мовами меншин. Нардепка від Європейської солідарності Геращенко стверджує, що в законопроекті притягують норму про обмеження державної мови під час навчального процесу. Це суперечить меті профосвіти готувати фахівців роботи в Україні, де мовою роботи, документації, надання послуг є українська. За словами нардепів, у законопроекті пропонується навчання виключно мовою меншин, а українська буде лише одним з предметів. Заступник командира третьої окремої штурмової бригади Жорін написав, що я не можу зрозуміти, яким треба бути, аби законодавчо закріплювати сепаратизм і скільки ще потрібно жертв, аби в нашій країні затямили, що абсолютно всі особливі статуси території, особливі права нацменшин – прямий шлях до війни. Тож більше про цей закон говоримо з секретаркою Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, народною депутаткою Наталя Піпа з нами на прямому зв'язку. Слава Україні, пані Наталю!
Героям слава!
Ну, давайте про цей законопроект. Чи справді він такий, оця норма така небезпечна, і що е, пропонує законодавець е, стосовно мови викладання?
Ну, я можу сказати чітко, що цього якраз цей законопроект я не підтримала через цю норму. І я дуже сподіваюся, що ми зробимо все можливе, перш за все комітетом, щоб цієї норми до другого читання не війшла. Насправді це ключ і основне. Законопроект сам є хороший, він багато дає змін професійній освіті. Зокрема, вводиться індивідуальний трудовий договір саме з студентом, а не з закладом, коли, наприклад, він є на практиці. Також йде, фактично, в нас будуть не П Т У, а професійні коледжі і проф... і професійні центри. І відповідно, але якщо ми говоримо саме про мовний закон, яке було, цей закон є в рамках Ukraine Facility, тобто те, що нам потрібно для європейської інтеграції. І, на жаль, заступник міністра по євроінтеграції Міністерства освіти та науки та Ольга Стефанишина як віце-прем'єрка з цих питань не змогли прокомунікувати з угорцями. І фактично ця норма, вона звучить, звичайно, мовами нацменшин, але конкретно йдеться про права угорців, саме, зокрема, в Закарпатській області. Найбільша проблема становить сьогодні Берегівський район і ще є профтехучилище в Виноградові, де насправді студенти і на сьогодні мають проблеми з послугуванням українською мовою. Я, зокрема, там була в жовтні місяці, правда, я була в дев'ятому класі в школі в Берегівському районі, і мені, на жаль, діти не змогли дати відповідь на таке просте питання. Я кажу: добрий день, а який у вас улюблений предмет? І діти в дев'ятому класі не змогли мені дати відповідь, громадяни України, яким насправді ми надаємо і дошкільну освіту, і середню освіту, і ми платимо платники податків, ці люди не володіють українською мовою. Я вважаю, що це дуже добре, коли є різні національні спільноти. Це говорить про те, що ми готові також до європейської інтеграції, але кожен громадянин України має знати і володіти державну мову. Зокрема, в Україні це українська мова. І цю норму нам насправді треба все можливе зробити, щоб зупинити. І, зокрема, вона суперечить закону про освіту, а саме статті сьомій, де написано, що мова є мова вивчення, тобто ту, що вивчаєш як окремий предмет, і мова навчання. Мова навчання в Україні може бути тільки українська, а взагалом може бути ще в дошкільній освіті і в початковій, але не в середній, не в професійній і не вищій. Тому конкретно це треба міняти. І я дуже вірю, що цей законопроект, якому є гарний задум, над яким довго працювали, буде прийнятий, можливо, навіть з конституційною більшістю триста голосів, але для того треба забрати звідти ту норму про мову, яку вимагають угорці, і які, на жаль, наш уряд не зміг в перемовинах відстояти. А Орбан це використовує, звичайно, як завжди, тиск на Україну, щоб перешкодити нашій європейській інтеграції.
То до другого читання, ми сподіваємося, цю норму приберуть, так? Ну, можна на це сподіватися під тиском суспільства?
Я вже подала.
І...
Я вже подала сьогодні правку на зміну, щоб воно не суперечило ні закону про освіту, ні в чому професійній освіті ми взагалі маємо надавати якісь навчання іноземною мовою. І дуже буде важливо, як проголосують депутати в комітеті і як проголосують потім депутати в залі. А це знову ж таки буде залежати від того, як буде просити е, Ольга Стефанишина, як віце-прем'єрка з євроінтеграції, і як вона зможе провести комунікаційний перемовний процес. Я нагадаю, що, зокрема, Польща, яка вступала в Євросоюз, країни Балтії, вони відстоювали свої національні інтереси, чи це інтереси фермерів, мовні інтереси і так далі. Тобто ми хочемо точно стати частиною Євросоюзу, але кожен громадянин в кожній державі має знати державну мову. І тому угорці, ми маємо близько ста шкіл для угорської нацменшини. Так, представників угорської нацменшини в Україні багато, але українців було до того часу, не було жодної школи, і зараз відкрита тільки перша в Угорщині.
Пані Наталію, ви сказали про те, що, в принципі, цей закон непоганий, якщо забрати оцю норму, що стосується мови національних меншин.
Так.
І яке основне завдання цього законопроекту, так? І що має змінитися безпосередньо для самих студентів, які по факту вони мають отримувати знання, навики, вміння і, головне, роботу в Україні?
Ми хочемо, перш за все, професійна освіта, вона має бути пов'язана з ринком праці. На сьогодні вона в нас не пов'язана. Ми маємо окремо навчальні програми і окремо ринок праці. Пояснюю на простих прикладах. Нас дуже бракує слюсарів, електриків на ринку праці, а училища готуються чи недостатньо добре. Далі, у нас є спеціальності перукарів, манікюрниць, в той час, як у нас є курси, які готують за три місяці і готують якісніше. Ми, як держава, двічі платимо. Перше за професійну освіту, а далі окремо, що роблять курси. Так само з ресторанним бізнесом. Є хороші заклади освіти, але дуже часто ресторатори створюють самі на кухарів, на офіціантів і навчають за три місяці. Тому, але з другого боку, нам бракує людей, які вміють послуговуватись енергоефективними батареями сонячними, системами новими. Чи ми зараз дуже багато маємо дронів, чи пилососів, роботів. Так, це і вже інші підходи до їх ремонту, бо тут треба знати і мінімальне програмування, і механічний ремонт. Тому, відповідно, нам потрібно спеціальності змінити, нам потрібно, наприклад, ідеальна модель, насправді, професійна освіта найкраще вважається в Швейцарії, там всього-навсього сорок відсотків людей йде в вищу освіту і шістдесят відсотків в професійну. І е, в Британії, навпаки, шістдесят відсотків про е, вища, сорок відсотків професійна. В Україні ми зараз маємо близько вісімдесят п'ять відсотків вища освіта. Е, і нам треба, якби, а на ринку праці нема кому працювати. Тому задум такий, щоб люди, наприклад, до, а що таке дуальна освіта? Це ідеальний насправді варіант, коли, наприклад, ти два-три дні працюєш на підприємстві. Наприклад, не знаю, я бачила, як в оптиці фільми працюють, або тут в нас, не знаю, на фермерському господарстві, а два дні йдеш потім в заклад освіти і вчишся. І в тебе тоді зовсім інший підхід, бо ти попробував практику, ти бачиш, що тобі бракує, що ти не знаєш, і йдеш тоді довчаєш теорію. І цей законопроект дає більше можливостей. І оцього е, навчання чи практика виробнича її називають, та, наприклад, в ресторанному, готельному бізнесі. Відповідно, хто буде отримувати кошти? Заклад освіти чи студент? Чи за якимсь певним принципом? Оцей законопроект е, дає більше цих можливостей, більше порозуміння і зможе наша професійна освіта стати сучаснішою. Власне, дуже важливо, ми всі віримо, що ми буде в нас справедливий мир, нам точно треба буде відновлення нашій Україні, і, відповідно, нам треба буде дуже багато людей, які вміють працювати також і руками, а, і, відповідно, ми так називаємо руками, тобто професійній освіті. І зараз е, цей законопроект є якраз для того, щоб цей ринок навчання був об'єднаний з реальним ринком праці.
А чи комунікували на цю тему з бізнесом? Та ідея хороша, але чи бізнес на це погодиться?
В кожному регіоні так. Насправді дуже часто бізнесу є шлях. Або ти береш підготовленого фахівця з професійних училищ, коледж, технікумів, або ти готуєш сам. Насправді вони зацікавлені, що в них був фахівець. І тому оця співпраця є доброю. Так, їм не треба створювати свій заклад освіти, а можна в поєднанні з державою, а професійна освіта часто якраз і громадою фінансується, знаходити таке партнерство. Наприклад, давати своє обладнання старе, так, щоб реальні студенти вже на ньому вчилися. Але навчальні програми були від держави, але узгоджені, наприклад, з е, тим самим виробництвом, щоб ну, вони були актуальними, щоб сантехніку вчились не по старих радянських кранах, а по сучасних, в яких ми насправді там використовуємо суч- сучасну сантехніку. Оце партнерство бізнесу теж зацікавлено, бо і він хоче фахівців, які будуть відразу можуть заходити в ринок праці і працювати. Зараз ми насправді відчуваємо попит в великій мірі через війну, мобілізацію, також через велику частку виїзду людей. І е, в нас є, та, звичайно, переміщення з інших регіонів, але все одно е, бізнес відчуває брак кадрів, і з відновленням України цей брак кадрів буде ще більше.
Пані Наталя, але як так зробити, щоб українці йшли в профосвіту, так, професійну освіту? Тому що десь є оцей стереотип, який нам нав'язаний радянською окупацією, що ти можеш досягти успіху, якщо, якщо тільки ти маєш вищу освіту. От ви навели відсоток, вісімдесят відсотків вступають у вищі навчальні заклади. Тож як мотивувати майбутніх абітурієнтів ставати частиною профосвіти?
Я думаю, перш за все, це заробітна плата і робоче місце праці. Якщо, йдучи в професійну освіту, ти будеш впевнений, що в тебе буде перше робоче місце, що тебе в цій професійній освіті підготують, і ти вже часто навчаючись можеш почати заробляти гроші, а не тільки отримувати якусь дрібну стипендію, поєднувати навчання і роботу і далі. Тобто це для дуже багатьох людей буде хорошим стартом. Згадано Швейцарію, що я говорила, люди з професійної освіти часто можуть заробляти більше, ніж люди від вищої освіти. Так само і в нас сьогодні в Україні, справді.
Ну, та й в нас теж так.
Та, я, наприклад, закінчила економічну кібернетику. Там, можу сказати, нас було двадцять чотири студенти. Дуже мало хто реально працює по спеціальності, не тільки по спеціальності, а в принципі мав потребу саме в вищій освіті, а не в професійній. Тому насправді цей баланс нам треба проводити, бо зараз в вищій освіті чому йде укрупнення закладів? І через те, що в нас населення стало менше, і через те, що в нас часто люди отримують не вищу освіту, а дипломи про вищу освіту. І університети, які дають не знання, а дипломи, треба насправді закривати. А професійну освіту підсилювати і підсилювати добрими кадрами, фахівцями, обладнанням, устаткуванням. Коли студент приходить і бачить станки не сімдесятих, шістдесятих років, а сучасні, та двохтисячні, дві тисячі десятий. Ми зараз дуже багато з Німеччиною співпрацюємо, Швейцарією по профтехосвіті, обмінюємося Є великі, ну, є, наприклад, приклади Геберіт, це швейцарська, шведська, перепрошую, сантехніка. Вони теж зацікавлені давати сюди навчальні, якби, моделі, матеріали, устаткування, щоб потім ті сантехніки, які вивчилися, працювали перш за все з їхнім обладнанням. І це такий насправді спосіб зручний і бізнесу, і людині, яка йде працювати, і державі нам також вигідне, бо це реально якісне та обладнання. І тому о, цей законопроект забирає багато бюрократичних перепон, спрощує процедури і дає можливість оце об'єднати. Взагалі також з прикладів ідеальних, як би це мало виглядати, як це працює в Швейцарії, насправді, наприклад, вони рік наперед готують спеціальності. Є спеціальний орган, який йде до бізнесу, спілкується з ними, питається, скільки вам на наступний рік, в яку галузь потрібно фахівців. І тоді вони на своєму регіональному рівні готують рік наперед оці спеціальності і цьому. І це та модель, якою ми насправді прагнемо досягти.
Давайте ще стосовно роботи закладів професійної освіти, що змінює цей законопроект для них, зокрема в управлінні фінансами та кадрами.
Дуже цікаво, що цей законопроект дає можливість створювати дорадчі ради, наглядові ради. Тобто це тоді, коли можна буде об'єднувати бізнес навколо свого закладу освіти. Та? Тобто ті, що причетні, хто є працедавцями в тій сфері, і, відповідно, є певний механізм, як набирається ця рада, як узгоджується. І працедавцю це дає можливість, власне, ну, прямішого контакту з бізнесом, з працедавцями, разом вироблення програм. Далі також кращий облік цього часу, та, який студент вчиться, який студент працює, і, відповідно, наприклад, також ті самі заклади можуть надавати послуги. Зрозуміло, якщо це там випічка, то це простіше, якщо це швеї, також, але якщо це слюсарі, сантехніки, то теж шукати механізми, як ці заклади можуть заробляти і як це насправді поновлювати, поповнювати. Тому що, наприклад, вчитель, якщо він виклад чи викладач, якщо він вчить, власне, практичної роботи, то теж дуже добре, коли в нього адекватна заробітна плата, бо коли насправді ти вчиш учня, який потім буде заробляти більше, ніж ти, або вже в той момент заробляє, то відповідно йде дисбаланс, е, ну, якби не нема відповідного ставлення до вчителя. І тому тут теж треба мати спосіб, як забезпечити цьому вчителю е, достатній рівень заробітної плати. Ну і також не забуваємо, що в професійній освіті наші учні здобувають повну загальну середню освіту, тобто базові предмети їм також необхідні. А хтось після професійної насправді може пропрацювати, теж здобути знання і при бажанні потім проходити і фахову передвищу, і вищу освіту. Тому цей законопроект є якраз для того, щоб дати цьому можливості закладу освіти більше мати справи з бізнесом прямої, і також самому мати можливість більше продавати товари і послуги, які в тому закладі професійної освіти учні знання і навики, де учні здобувають.
У законопроекті йдеться про спрощену, про спрощення процесу ліцензування та атестації. А як це вплине на роботу закладів, на доступність для студентів? Чи означає, що таких закладів буде більше, якщо їм буде простіше отримати ліцензію?
Ну, закладів, напевно, ні, але спеціальностей нових так. Це того, що нам якраз дуже бракує. Та? Як от як приклад з енергоефективними батареями привела і панелями. Нас цього зараз якби все більше є потреба, але фахівців нема. Щоб отримати, ну, щоб відкрити цю нову спеціальність, треба ліцензію. На сьогодні ми от вчора розбиралися, що є ліцензування, в законі є три способи реєстр... подачі на ліцензування, а по факту постановою Кабміну надана тільки одна реєстрація через ЄДЕБО, яка би мала бути систему ЄДЕБО швидкою, а вона деколи займає півтора місяці, бо система висне. А з другого боку подати, так як написано в законі, поштою, нема моделі. Тому, відповідно, ми шукаємо, як це спростити. Зокрема, та, щоб, наприклад, це було як в Дії, щоб тривало там не більше кількох годин. І оце ліцензування на можливість, щоб надавати нову, цю нову спеціальність взяти, воно якби закладу буде дуже спрощувати. Або, наприклад, він піде до роботодавця, і роботодавець каже, ну, от зараз я е, буду виробляти дрони, і мені треба людина, яка, ну, буде в реєстр, як та, той, хто е, ліцензію на того, щоб я міг це вчити. І, відповідно, таким чином буде швидше відкриватися певні потрібні спеціальності і краще реагувати і узгоджуватися з ринком праці.
Пані Наталію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Я сподіваюся, вже коли буде друге читання, з вами поговоримо ще більш детальніше. І, зокрема, заберуть оцю норму про мову нацменшин. Насправді вона нас так викликає багато запитань. Нагадаю, з нами була Наталія Піпа, секретарка Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, народна депутатка. Пані Наталю, дякую. Бажаю спокійного вечора та спокійних свят.
Нам усім сили і світла.
Дай Боже, щоб світло перемогло темряву.
Дякую.